Недоодягнуті християни. Отак ми виглядаємо в духовному світі. Фізично ви просто всі прекрасно сьогодні виглядаєте. Просто всі прекрасно виглядаєте. Рубашечка, кофточка, штанішки, туфельки, все просто від іголочки. Але питання, як ти виглядаєш всередині себе? Бо я зустрічаю християн, знаєте, я і сам таким був, що я ось так виглядав. От з такою серединою ти співаєш прославлення, з такою серединою ти з чимось борешся, з такою, з такою серединою ти навіть можеш проповідувати, а потім казати: Господи, ну чого ці проповіді ну не торкаються людей, ну чому моє служіння не успішне, ну чого в мене такі проблеми? Загляни всередину себе. Чому ти такий недоодягнутий християн? Ось декілька варіантів. Ми можемо бути такими, тому що ми не дочекалися. Ви пам'ятаєте цей приклад, коли цар Саул, він не дочекався. Прийшло прокляття в його життя. Іноді ми можемо просто не дочекатися. Знаєте, хто не дочекався? Син Соломона. Верніше, син Давида, він не дочекався. Він каже, я хочу її. Він дивився на свою сестру. І він казав, Амнон, да, дякую. Він дивився на свою сестру і казав, я хочу її. Він не дочекався, чекай, Господь тебе створив пацаном. Слухайте мене, хлопці. Він створив тебе хлопцем, в тебе є якась пожадливість, в тебе є якісь гормони, в тебе є якісь тестостерони, але прийде час, коли ти це все будеш воплощати своєю жінкою. А є хлопці, які не дочекалися. Ви поїхали і взяли не ваше, ви торкнулися не вашого, ви торкнулися чогось іншого, дівчини, яка вам не належить, не дочекалися. І потім ви таки прийшли в церкву, і ви хочете в повну Божу зброю зодягнутися, а нема. А знаєте чому? Тому що Біблія говорить, яка спільність святого з нечистим? Яка спільність? Господи, наповни, та ти можеш молитися, ти можеш поститися, но перший крок має бути покаяння. І коли Господь тебе очищає, тільки тоді Він може сказати тобі все, братчику, сестричко, тепер я буду тебе зодягатися. Давайте ми не будемо всі проходити, можливо, не дочитав. Це гарний приклад, який ілюструє просто іноді от мій стан, стан речей, які відбуваються в моєму житті. Знаєте, якби я сказав вам, що я ні разу не пропускав читання Біблії, я би збрехав. Я іноді пропускаю. Іноді я беруся читати якусь книжку, знаєте, і так читаю, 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 а потім декілька днів ну просто не читаю. І ці, в ці дні у мене щось відбувається в житті. Не то, що погане, якісь зустрічі, спілкування, якісь роздуми, мені треба прийняти якесь рішення. І я це все роблю з горем пополам, щось виходить, щось не виходить. Потім пройшло декілька днів, сідаю читати книжку або Біблію, відкриваю і думаю, це ж мені треба було три дня назад. Мені ж треба було це знати три дня назад. І тоді мені би було набагато проще. А знаєте чого? Не дочитав. Трішечки сили не хватило. Я бачу, ви посміхаєтесь, напевно, у вас теж таке буває в житті. Трішечки сили не хватило, трішечки стимулу не хватило.
І ще один із цих пунктів, який мені подобається, не простив просто. Ви знаєте, є два моменти в непрощенні. Перше, це Таню приведу в приклад. Таня зробила мені щось, підходить, каже: Вов, вибач, я подумаю. І є люди, які думають, знаєте скільки? Місяцями і роками. Знаєте ж, як це виглядає? Вони тримають в заручниках Таню. От якщо я Таню не прощаю, я тримаю її в своїх заручниках. І є люди, які отримують від цього задоволення. Ах, вона так неловко себе... Я бачу ці взгляди, вона дивиться на мене, ховає взгляд. І є люди, які, вибачте, скажу, кайфують від цього. Є інша сторона. Просто не хочу простити. І все. Це інша сторона. Але коли ми молимося, ми молимося щонеділі, Отче наш, брати, сестри, і ми молимося, прости нам, як? І ми прощаємо. Чого, Аріана, чого не молитися? Прости нам, як і ми прощаємо, коли у нас просять прощення. Ну, добавте. Тож деякі люди так хочуть і жити. Прости нам, як і ми прощаємо Сашу, коли він підійде, попросить прощення, і я подумаю, чи простити його в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Ну, абсурд. Абсурд. Коли ми приходимо сюди, коли ми каємось перед Богом, брати, сестри, ми чекаємо відповіді від Бога «прощаю», чи ми чекаємо відповіді від Бога «я подумаю, дитя моє». Ні. Ми очікуємо, що Господь, неважливо, що ми зробили, неважливо, що ми сказали, Він просто прийде, простить, і в нас буде серце сокрушене, в нас будуть сльози, в нас буде, знаєте, відчуття присутності Божої, відчуття, що Він нас простив, помилував і очистив. Амінь. Тому сьогодні прийміть рішення простити, тому що це дуже важливо. Я хочу, щоб ми зараз з вами провели тест-драйв. Знаєте, це слово зазвичай використовується в машинах. В машинах проводять тест-драйв. Зазвичай тест-драйв проводять якісь опитні е, водії або журналісти. Вони проводять тест-драйв по комфортності машини. Вони проводять тест-драйв по швидкості, по тормозам, по безпеці, знаєте. І потім вони якби приймають рішення і говорять, наша оцінка оце, оце і оце. Я хочу, щоб ми провели тест-драйв. Але для того, щоб ви провели тест-драйв, хто записує, ви можете записати і подумати, яка я машина?
Хто я? Знаєте, бо перед тим, як проводити тест-драйв, ти повинен побачити машину, в яку ти сідаєш. І якщо я сідаю в «Жигуля», то я не очікую, що він поїде як «Мерседес». Я не очікую, що комфорт буде як в «Мерседесі», що безпека буде як в «Мерседесі». І я бачу людей, які «Жигулі» духовні. Вони тюнінгують себе, вкладають купа грошей. Ніколи не розумів просто людей, вибачте, якщо ви тут є, які вкладають тисячі доларів в «Жигулі», тюнінгують їх, краще купи машину другу. І є християни, християнки, які виглядають отак, як «Жигуль», по комфорту, як «Жигуль». Знаєте, я, я, вибачте, у кого «Жигулі», я нічого проти не маю. Просто ми розуміємо, що є різні класи машин, да? А хочуть видавати себе за новенький «Мерседес». І вони себе тюнінгують, якось прикриваються. Але по суті своїй ти лишаєшся «Жигулем». Тому проведи цей тест-драйв, але для цього оприділи спочатку, знаєте, свою марку, свій level, свій рівень. Е, дай собі здорову оцінку. Дай собі здорову оцінку. Ще один момент. Ти повинен бути готовим для того, щоб зодягнутися в повну Божу зброю. Я намалював, знаєте, римського воїна, їхні доспехи, от все, що ви бачите на них, вони важили приблизно, різні були моменти, але від п'яти до двадцяти двох кілограм. Щоб ви розуміли, мішок сахара має п'ятдесят кілограм. От мішок сахара, уявіть собі. І це пів мішка сахара він тяне тільки на собі. То для цього вони мали змагатися, качатися, упражнятися. Вони мали робити якісь певні речі, тренуватися якось, щось проходити, знаєте. А ми, знаєте, як хочемо? Ми, ми так хочемо одіти повну Божу зброю, нічого не робити, просто кажемо: Господи, снаряди мене. І Бог такий: я би хотів, ну ти й метра не пройдеш. Якщо ти не будеш вміти користуватися зброєю, у нас є Слово Боже, скажіть, ця зброя всім доступна? Всім доступна. Ісус Христос міг користуватися цією зброєю? Міг, приходить сам сатана до нього, приходить, і Ісус йому каже: написано, написано, написано. А тепер скажіть собі, а ми вміємо користуватися? Да, знаєте як? Братику, нельзя курити. Все мені можна, но не все должно володіти мною. Братику, нас в церкві нельзя пити. Де написано? Де написано? Ніде. Дух Святий всередині тебе пише. І якщо у тебе з Богом порядок, якщо в тебе з Духом Святим порядок, то в тебе і в житті буде порядок. І з алкоголем, і з курінням, і з фінансами, і з налогами, з усім. З усім буде порядок.
Тому ми повинні бути зодягнутими. Отож, переходимо до людського тест-драйву. Можете собі так і написати. Людський тест-драйв. Три питання, які я сьогодні хочу вам задати. У нас є ще час. Я хочу, щоб ви чесно відповіли собі на них. Питання номер один. Яка моя природа? Це те, що стосується середини мене. Яка моя природа? Знаєте, коли ти стаєш перед дзеркалом, не ти, а я, давайте так. Коли я стою перед дзеркалом, і в мене три прища на лобі. Я став перед дзеркалом, я дивлюся в дзеркало, і скажіть, як би ви на мене виглядали, якби я стояв, от ви рядишком, мій друг, стоїте, я дивлюся, вони так красні такі. І я такий, нема прищів, нема прищів, нема прищів, амінь, і все. І мені кажуть, Вов, у тебе прищ, нема прищів, нема, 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 нема. Ви би сказали, ну ти, дзеркало не обманює. Ви себе не обманете. Ви скажете собі правду. Але яка моя природа? Написано, що по плодам їх пізнають їх. От якщо ти приходиш тільки в неділю, просто, от тільки в неділю приходиш. Окей, давайте не будемо касатися неділі, що ти приходиш. Якщо ти служиш Богу один раз в тиждень, бо може служити в різних проєктах, в різних питаннях, і щоб нікого не образити, да? Ти служиш Богу тільки один день. Ну, ну яка в тебе природа всередині? Ну, якщо в тебе немає бажання з понеділка по п'ятницю служити Богу, нема бажання читати Біблію, нема бажання молитися, ну то я тебе дуже прошу, ти іншим можеш розказувати, но себе християнином не називай. Ну не кажи, що ти віруючий. Не кажи, що ти християнин. Ну, бо ти знаєш свою природу. Які твої поступки, які твої слова, людина, яка, знаєте, материть всіх підряд, обзиває всіх підряд, бреше всім підряд. Але ми таких людей кажемо вірущі. Чого вірущі? Ну, в церкву ходять, на собрання приходять. То я вам хочу сказати, ви не вірущі. Ви не християни, ваші імена не записані в книгі життя. Тому що, якщо ви по природі овечка, то овечка шукає чистоти. Вона, знаєте, вона не залишається в багнюці. А у вас може бути природа свині. Ти свиню помий, в кого є в селі свиня, просто експеримент зробіть. Не признавайтесь мені, бо я потім м'ясо попрошу. Просто експеримент. Вимийте шлангом свиню, мочалкою так натріть. І дайте їй два часа.
Вона знайде своє. А знаєте чому? Тому що її природа така. Її природа така. І тебе може бути природа така в суботу. До речі, є, є гарна статистика. Американці дослідили статистику. В суботу перегляд сайтів з порнографіями падає до тридцяти семи відсотків. В неділю ще нижче, до двадцяти, а в понеділок шістдесят вісім плюс. Знаєте, що це показало? А ну подумайте, що це показало? Що християни дивляться порнографію. Тому що щось вас колишить в суботу. Щось всередині нас говорить нам, наведи порядок. І ми одіваємося. І це, знаєте, в суботу виглядає так, що приходить свинка, одіває костюм, рубашку, бо завтра на собрання. Іде завтра на собрання, гарненький, і всі думають, що то овечка, Божа овечка. А з понеділка він скидає то все, і далі з понеділка починає хрюкати. Бо природа всередині така. Ще один приклад розкажу. Я бачу, тут є деякі люди, які вже знають цей приклад. Але це, знаєте, це мені позор, але це просто такий явний, хороший приклад того, яка у нас природа, і іноді ми винимо всіх вокруг, а насправді проблема в мені. Їдемо ми якось в служіння, заїжджаємо в Макдональдс, щось там купили, і е, я даю їй здачу так, що вона має мені дати сотку. Знаєте, даю там їй двісті п'ятнадцять, і вона має дати мені сотку. І вона дає мені все оце, а здачу не дає. І я такий до неї, а сотка? Вона каже, да, да, вибачте, я даю вам. Дала сотку, я тут повертаюсь, тут жінка сидить, дивиться так на мене. Каже, ти пастор. Я кажу, в смислі, вона мені сотку не дала. Я правий, правда на моїй стороні. Як це так? Ми з нею ще декілька хвилин посперечалися, я сказав, все, закриваємо тему. Більше про це не говоримо. Я собі лишився на своїй правді. Через декілька днів читаю план YouVersion Bible. Я читаю там плани, і там є, перед кожним планом, там є розповідь про цей план, розповідь перед днем, місце писання, яке ти маєш читати. І я читаю, автор розказує історію. Каже, заказав я каву і чекаю, поки офіціант принесе мені кофе. І він каже, я бачу, що офіціант іде з кавою, і він випадково його задівають, і він виливає каву на рубашку людини. Питання, що на рубашці? Чому на рубашці кава? Бо кава була в кружці. І він пише, якби в кружці була вода, на рубашці була би вода. І я сижу, я аж умлів. Я прийшов, спустився до жінки, я кажу, вибач мене. Це не вона винувата, що я так на неї говорив, що я такий був агресивний, це я винуватий. Чому? Бо це всередині мене живе.
Іноді ми кажемо, мене вивели, мене заставили, мене змусили. Ні, друже, в тобі є все, щоби впоратися з цією силою. Іноді ми кажемо, чоловік винуватий, жінка, діти достали. Да, є такий варіант, можуть, але всередині тебе є все, щоби впоратись з цим. І я просто покаявся перед Богом. Я сказав, Боже, вибач, це не вона винувата. Це не жінка винувата, яка почала мене, знаєте, врозумляти. Це я винуватий, бо я дозволив, щоб вийшло те, що в мене є. Хто чим багатий, той тим і ділиться. Якщо ти вічно кричиш на своїх дітей і проклинаєш їх, всередині тебе це є. Якщо ти вічно недовольний своєю жінкою, це живе всередині тебе. Якщо ти недовольний своїм чоловіком, це живе всередині тебе. Якщо ти скупий, ти не жертвуєш, це не того, що я церкві не довіряю, я ще щось. Ні, це тому, що всередині тебе живе ця скупість. І це твоя природа. І ця природа не дає тобі можливість зодягнутися в повну Божу зброю. Другий момент. Який мій стиль життя? Ви бачите, я е, показав на картинках два різних стилі життя. Один стиль життя – це такий беззаботний. Я дивлюся на деяких людей, я бачу, вони прям там. Я от про цього на кріслі. Вони там, це їх стиль життя. Релакс, треба жити. Я спілкуючись з деякими молодими людьми, їм вісімнадцять, там дев'ятнадцять років, і знаєте, які у них мрії? Я кажу, як в тебе, що в тебе? Вова, до двадцяти одного я вже зароблю свій мільйон. Я теж вісімнадцять так думав. Але в двадцять п'ять ти думаєш вже по-інакшому. Який в тебе стиль життя? Який в тебе стиль життя? Якщо ти кожного ранку просинаєшся і ти заліпаєш в рілсах, засинаєш з рілсами, знаєте, це не Інстаграм винуватий. Це не Тікток винуватий, це стиль життя в тебе такий. Якщо ти просто привик не читати, це стиль життя. Цей стиль життя міг передатися тобі від твоїх батьків, тому що наші діти успадковують те, що в нас є. Але зараз я згадав приклад е, сім'ї Саші і Лени, коли їхня дочка, вона сказала, я хочу, щоб мама була як і раніше. Знаєте чому? Тому що Лена прийшла до Бога, і вона поміняла, скинула свій старий стиль життя. Амінь. А дочці не сподобалось це. Чому? Бо мама пила, тепер не п'є. Мама курила, вже не курить. Мама говорила так, як не потрібно говорити, а зараз не говорить. І дочка каже, верніть мені маму. Тому що стиль життя змінився. А от з ДВРовцями все складніше. Ми вросли ногами в стиль життя вже з корінням. Дідушка так робив, я, тато так робив, і я буду так робити. І все рівно, що всі вони робили неправильно. Перевір свій стиль життя. Є люди, які, знаєте, Я завжди раніше на служіння приходжу, да? Не один із перших, але ще мало людей. Є люди, які, знаєте, заходять в церкву як до себе додому. Їм все рівно, що тут репетиція, що люди чимось займаються. А знаєте, що це? Я не хочу вас обвинити. Це стиль життя. Є люди, у них стиль життя просто всі двері ногами відкривати, всі їм довжні. Знаєте, є такі бабушки в маршрутках. Згадайте. У них стиль життя такий. Все не так, і все не то. Це стиль життя такий. Кожен ранок просинаєшся, якщо ти недовольний, це стиль життя. Якщо ти сліпий, не бачиш того, що Господь тобі дав, це стиль життя. Якщо ти транжир, і ти не можеш просто гроші, знаєте, складати, у тебе стиль життя такий. Це просто стиль життя. Тобі потрібно змінити стиль життя. Тобі потрібно зодягнутися в цю Божу зброю. Рухаємося далі. Третій момент. Мої цілі на майбутнє. Мої цілі на майбутнє. Оказується, знаєте, оказується, що Дух Святий чекав, поки в Україні почнеться війна, щоб масово вивести молодіж з нашої країни. До того не, не, не виводив. Друзі, я приїхав з Штатів, я говорю з молодими хлопцями, дівчатами, і багато з них кажуть, Дух Святий нас вивів. І я кажу, Дух Святий чекав війни, щоб вивести. Ні. Всередині була ціль. І ця ціль може формуватися Богом, ця ціль може формуватися обставинами, ця ціль може формуватися, знаєте, не можу правильне слово підібрати, коли ти заздрощами. Ось, ця ціль на майбутнє може оприділятися заздрощами. Наприклад, ми так тяжко жили, тато мені казав, що я нікчема, в мене нічого не буде, я йому докажу. І ми ставимо цілі на майбутнє, відталкуючись від слів, які сказав нам батько, який, напевно, навіть нас навіть і не любив. Який був далеко від Бога, і він не знав, що нам сказати. І ми рвемо і метаємо, просто розганяємо всіх для того, щоб добитися цілі, яка по суті своїй, вона не принесе нам результату, не принесе нам радості, не принесе нам свіжості.